Так би мовити, з Лондона переїжджаємо до Одеської області, до села Зоря. <laughs> Саме туди приїжджали дніпряни цього тижня, аби зіграти свій кубковий поєдинок проти команди «Балкани». Команда насправді аматорська, але вони роблять ставку на своїх власних вихованців, але є й футболісти, які пограли на професійному рівні. І насправді це було безперечно свято для місцевих уболівальників побачити команду, яка була фіналістом Ліги Європи. Деякі приходили на стадіон, навіть брали власні стільці. Туди ж вирушив і наш кореспондент В'ячеслав Щербо. Я скажу, що дорога була нелегкою, проте компанія була хороша і весела.
З ким їхати на матч Балкани Дніпро у Одеській області? Ми довго не думали. Звичайно, з одеситом, знавцем місцевих особливостей Ігорем Шуховцевим. Кілька поворотів Одесою, і ми на дорозі до села Зоря. Нас чекали 120 непростих кілометрів, які могли загойдати будь-кого.
Я вижу, оператор у меня плавает, что на лодке, так что сложно. Может, Днепр укачает, это единственный шанс для Балкан. <laughs> Я так думаю, если там Селю, допустим, качнет немножко, там где-то, может, и пробьет мимо.
2 години гойдалки, і ми у селі.
Доехали.
Доїхали і одразу зустріли купу друзів Шуховцева. Ось Едмар, який повернувся з відпочинку в Сполучених Штатах і одразу в Дніпро.
Эдичка, ну я знал, что ты приедешь, друг мой. Привет, дорогой. Да ничего, нормально.
Все нормально? Ты сразу, да, оттуда, да?
Я рад за тебя. Америка, гамбургеры, это не то.
А от потравити з колишнього партнера по полю, а нині тренера Дніпра Володимира Єзерського саме те. 2 на 1. Несправедливо.
Ты заметь, у нас даже экипировка посвежее, чем у дяди Вовы.
Ну да, согласен.
Свіжим у Балкан був навіть невеличкий стадіон. 23 дні, і арена під кубкову гру готова.
Ни трибун, ни вот газонной травы здесь, ничего, конечно, не было. Мы с 1 августа начали строительство, вот, и где-то позавчера закончили.
Як би керівництво Балкан не старалося, трибун усе одно не вистачало. Місцеві тягнули з дому усе, на чому можна сидіти. Найпопулярніший аксесуар – стілець. Зручно і практично.
Мы уважаем нашу команду, и поэтому мы пришли. Мы даже своими диванами придем.
Йшла на гру і місцева вчителька математики.
Ваші учні грають?
Мої та всі учні грають, тому я йду за них боліти.
Останній урок перед грою у роздягальні проводили все ж тренери. Тактичні настанови давав один із тренерів – колишній гравець Чорноморця Валентин Полтавець.
Еще раз повторяю, если Селезнев цепляется за мяч, выбегают. Поверьте мне, мы вчера все видели.
Моральні аспекти взяли на себе головний тренер Андрій Пархоменко та президент Дмитро Голубєв.
Говорить какие-то суперслова и что мы вот сейчас там за родину, за... Нет, мы должны спокойно выйти поиграть в футбол. Наша цель – это выйти в профессиональную лигу. Это один из этапов нашей цели.
В случае поражения вам никто не скажет вообще ни одного слова. То есть то, что мы до сюда дошли, это уже такой достаточно большой шаг для нас всех, именно для команды. А и в случае победы, конечно же, что все лавры ваши. Покажем этому Днепру Кузькину мать. Давайте, пацаны, давайте.
Битися аматорській команді було перед ким. Коли останній матч, то стільки народу взагалі збиралось.
І ще у 1980 году, коли я родився.
Рекорд з того року точно встановлено. За офіційними даними, на грі було 10 тисяч глядачів. Тут неважливо, є у вас квиток на матч чи ні. Тут найголовніше знайти місце, з якого видно хоча б частину поля. Якщо це вдалося, вважайте, ви потрапили на матч. Тренери та експерти мали зручні місця, але від того не менш напружувалися.
То, напевно, хвороба кожної команди, не тільки що до гри виграють, і не все виходить.
Нужно отдаваться на 100%, и чтобы люди не смотрят по телевизору одно, а выходим здесь и, скажем так, некачественную игру показываем.
Натомість Балкани під пильним контролем тренера давали справжній бій.
Между линиями смотрите, поджимайте! Костя! Костя, ниже!
Пройти захист балканців було не простіше, ніж перейти Балканські гори, тоді як атаки аматорської команди могли довести до зриву будь-кого. Сухий рахунок по перерві залишав впевненість у силах аматорів.
Так и закончится, будет дополнительное время.
Ця надія трималася до 84-ї хвилини. Матос подав у карний майданчик, де молодий Денис Баланюк поборовся із суперником, звільнивши простір для Руслана Ротаня. Капітану залишилось влучити у кут.
Разочарование. Я думаю, гол забит был нечестно. Хотя Днепр есть Днепр, но мы, я думаю, все-таки своей игрой заслуживали хотя бы на ничью.
Емоції від матчу, здається, перекрили негатив від вильоту. Навіть у разі перемоги Балкан дніпряни все одно були по центрі уваги і йшли таким щільним коридором до автобуса.
Отлично.
Футбол просто супер.
Впервые такое у нас в селе. Это большое счастье для нас, что у нас в таком селе приехала такая команда.
Счастье. И теперь
Встиг роздати свою порцію автографів і Ігор Шуховцев.
Серег, ты вот тут распишись на народном инструменте.
Кілька розчерків пера на усьому, що тільки можливо, і ми вирушили у ту ж нелегку дорогу.
Напевне, і в тому є головне завдання Кубка для того, щоб вся країна побачила такі команди, щоб було таке свято, щоб був переповнений стадіон. Там стадіони робляться, бачите, під такі матчі. Олександр Олексійович.
Не, ну, вы уже ответили сами на свой вопрос. Наверное, вот на этом этапе да. Как раз и для популяризации футбола лучшего действия не придумаешь.
Ігорю Вікторовичу було не з руки, тому що, в принципі, він подолав дуже серйозну таку відстань.
Там колеса можно было оставить.
Можна сказати, що не по дорозі, тобто, ну, практично край України.
Не,
Ігор Вікторович.
ну, на самом деле, дорога дорогой, плохая, как говорится, да, но после таких полученных эмоций на стадионе, от детишек, от встречи, это очень... Кубок, наверное, для этого и предназначен, для того, чтобы поднимать именно, популяризировать футбол, как Алексей сказал.
От так от пересувалася наша знімальна група.
Так,
Скільки там, 120 кілометрів?
да больше чуть, там 140.
Напевне, години 4, так?
Нет, ну мы ехали чуть быстрее, ну не в этом дело.
Їхали.
Доехали нормально, и слава богу. <laughs>
<laughs> Ні, слава Богу, що ви сюди доїхали нарешті, що все гаразд.
Вот. Но после таких полученных эмоций действительно смотришь на этих ребят, которые занимаются футболом, и увидя такие команды, таких исполнителей, ну я думаю, что это у них останется в памяти на всю их жизнь.
Дніпру було нелегко. Олександр Олексійович, як ви поясните, як досвідчений, от якби тренер, там, з чим це пов'язано? Недооцінка тільки?
Ну, это нельзя назвать даже недооценкой, это вот психологическое состояние его практически вывести невозможно. Потому что ехать в автобусе 2 часа и потом выходить, это для местных ребят, да, это сверхстимул.
Ну, але оплески, безперечно, любительській команди, тому що створили Балкани достатньо моментів, Ігор Вікторович.
Но на самом деле в первом тайме там был такой очень, вот в этот момент, вы знаете, это практически стопроцентный гол. Тут Денис Бойко просто чудом среагировал на это все. Ну, понимаете, Днепр вел игру и было видно преимущество, но как упирались Балканы, четко в исполнение в обороне. То есть <laughs> очень сложно было этот щит пробить, подвинуть.
Скільки було таких моментів, коли ніби ти і володієш ініціативою, і знаєш, що точно заб'єш, пропускаєш, вилітаєш, і у нас тим більше у сьогоднішньому огляді буде достатньо багато таких моментів, тому що 4 вищолігові команди, прем'єр-лігівські команди вилетіли. І я вам хочу сказати, що Дніпро, просто знаючи про те, як проходив тренувальний процес перед цим поєдинком, то дворазові тренування. От Мирон Маркевич ніби запропонував своїм футболістам от перед цим. Тобто можна говорити, що десь на тлі втоми грали, Олександр Олексійович?
Не, ну, у каждого тренера есть свой план. Значит, практически осталась одна игра, опять перерывом.
Давайте зараз гол. От тут в мене таке враження, що все-таки було порушення правил.
Не, ну, вы знаете, я бы не стал бы.
Ігор Вікторович, ви не були свідком, Ігор Вікторович був свідком, хай він скаже.
Вы знаете, я вам скажу честно, все вскочили трибуны, мы видели только, что кто-то упал.
Чесно! Чесно!
Вот вам честный ответ. То есть так вскочили все на трибунах, что мы увидели кто-то.
Одесит. Олександр Олексійович, одесит.
Не, ну, трибуну успели поставить, табло не успели с повтором поставить. В следующий раз поставят.
Ні, але одесит так сказав, що взагалі не стало зрозуміло, що було чи що не було. В будь-якому разі, Дніпро пройшов до наступного раунду, але я думаю, що далі буде набагато складніше.
Цимус от таких от матчів. В чому він полягає? От що він дає тим самим Балканам? Вони захочуть на наступний рік знову ж таки туди потрапити, для того, щоб до них приїхав
Ну, <clears throat> не только туда, разговаривая с президентом и с вице-президентом, люди пытаются таким образом где-то заявиться во вторую лигу, где-то развивать футбол, где-то немножко больше денег влаживать для того, чтобы растить какое-то молодое свое поколение, как бы, да, и, ну, наверное, какой-то из этого делать бизнес.
Вы видели, вот сказали, в селе построили, 2 дня назад закончили эту трибуну. Там будете показывать Юрия Гагарина стадион.
стадіон.
Только как раз в полет, в год полета был построен стадион, видно.
В якому місті?
А вот один только стадион такой в Чернигове, имени Юрия Алексеевича Гагарина. Вот покажите покрупнее, пожалуйста, скамеечки.
Сьогодні весь колорит буде. Я не знаю, чи обов'язково потраплять до нас лавочки, тому що, в принципі, все найцікавіше відбувалося на полі, але ви матимете змогу про це поговорити, Олександр Олексійович.
Знаете. Ну вот видите, одни стадион строят, а другие уже, понимаете, да.
Весь колорит Кубка України, взагалі весь колорит українського футболу сьогодні у нашій програмі.